Всім привіт! Ми продовжуємо працювати на розводні. Сьогодні у нас акваріум цей підміна, потім отой і оцей. Ось сьогодні три акваріума. Зливаю я з нього по два відра, ну, з кожного. Получається, це акваріум на 70 літрів, той на 80, цей десь на 60. По 20 літрів з кожного зливаю і заливаю. Бачите? Тут ось сидять моя нерестова пара соміків. Ось самець сидить. Отражение, конечно. О, бачите? Самець. А ось тут є мальочок, він один от під фільтром сидить, бачите? Один виплив, коли я забирав, напевно, оцей виводок, коли я забирав, один мальочок виплив. Ну що ж, працюємо потрошки. І далі я вам все покажу. Ну що ж, ось я і замінив водичку. Тут, тут. Все добре. Бачите, ось дупло. Воно було у кожурі. Ну, подивіться початок відео. І бачите, що я з ним зробив? Вона просто почала відпадати, але я його все повністю здер. Тепер отаке гарненьке гніздишко у моїх соміків. Бачите, вже папашка в гнізді. Мамашка рядом, може, у них тут нерест. Не будемо їм заважати. Так, ну і звичайно ж тут я також зробив. О, дивіться, що я вам покажу. Ось дивіться, два самця гурамі, бачите? Вони між собою деруться. Бачите, який у них насищена окраска. Бачите, дивіться. Ну, от для сравнения самки. Бачите самки? А тут два самця в мене сидить. Треба їх розсадити. Бо цей, що більше, того, що поменше, загнобить. І ось навіть отут видно, от бачите, от оце самець. Ось, ось, оце. Це ось теж самець. Бачите, навіть з мальков видно по розкраски. Це вони можуть краситися, бачите так? У них коли, бачите, погода змінилась, і вони почали грати. От, в принципі, зараз можна посадити оцих на нерест. А ось, к примеру, у мене сидить самець, той, що сам. Це папа, оце папа сидить оцих. Ну і, соответственно, ще оцього, що поменше. Бачите? Він вже такого розміру майже як папашка. І він, бачите, ну, звичайний. А ці самці почали, бачите, потемнішали і деруться між собою. Ну, а самки, ну, нормально. Ну, цих самок я ще не пробував садити на нерест, треба буде колись посадити.
Так. Ось соміки анцитруса, в яких ми міняли воду нещодавно. Ну і, звичайно ж, ця краса, дивіться. Хочуть їсти. Хочуть їсти, треба їх покормити. Мальочки. Дуже за пальцем хорошо йдуть. Можна вниз. Дивіться, дивіться, дивіться. Ну, дуже прикольно. Ну, якось так. Ну і в золотих рибок теж тут все добре. Чекають потепління, щоб вийти на вулицю. У мене ще, звісно, нема куди їх висаджувати, але вони чекають. Тому якось так. Бачите? Щось мені здається, що все ж таки тут буде нерест в анцитрусів. Ну, якщо буде, я вам покажу. Ну що, щось так ми попрацювали. Досить продуктивно. Водичка чистенька, рибка рада, я також. Тому до нових зустрічей.